Масштабні руйнування на півночі Німеччини. Потужний шторм налетів на регіон та зруйнував маленькі міста. Жертвою буревію став молодий чоловік. Майже півсотні людей потрапили до лікарень. Про те, як німці на півночі долають стихію та до чого готуватися їхнім сусідам із півдня, Катерина Шипко.
У місті Бютцов сумне весняне прибирання. Замість лагодити черепицю на дахах, змітають її з центральної площі. Шторм налетів на північ Німеччини. Зненацька швидкість вітру сягала 120 кілометрів за годину. Поривами вивертало дерева з корінням, автомобілі літали в повітрі. Люди раділи, якщо встигали сховатися будь-де.
Мій син закричав: «Мамо, мамо, буде буря!» І плитка почала облітати зі стін. Я схопила своїх дітей та побігла в підвал, там ми і перечекали. Увесь час гадали, а що ж там відбувається назовні.
Пощастило не всім. 26-річний житель Гамбурга повертався з базару разом зі своєю вагітною подругою, коли на їхнє авто впало дерево. Жінка лишилася неушкодженою, а от чоловік не врятувався. І ще 30 людей зазнали поранень. Синоптики про небезпеку не попереджали. Напередодні катастрофи в регіоні відзначили найспекотніший день від початку року. На вулиці плюс 25, у школах через це проводили навчання просто неба.
Я вже майже вийшов із дому, збирався до дитячого садка, сьогодні там батьківський день, та помітив, що хмари дуже дивні, відчинив двері і мене наче вдарило в обличчя.
Gesehen, ich wollte eigentlich zum Kindergarten, weil Elterngespräch war. Und dann habe ich schon gesehen, dass die Wolken sehr komisch aussehen. Und dann wollte ich aussteigen und mal, das war wie so ein Schlag ins Gesicht, kam dann.
Вітер, вода, дощ, усе одразу, здуріти можна.
Науковці й досі не оговталися, вивчають аматорські кадри бурі і не можуть визначити, до якого типу віднести європейський торнадо. За ранок пожежники отримали 5 сотень викликів. Тепер думають, як відновити історичну площу.
Ми евакуювали більшість людей у місті, багато будівель можуть завалитися будь-якої миті, серед них церква, ратуша та школа.
Державна траса між Любеком та Гамбургом заблокована контейнерами та зламаними машинами. На місцевих дорогах сміття. Містечко на півночі ізольоване від головних магістралей, а буревій уже перемістився до півдня. Метеорологи обіцяють німцям нові шторми, та цього разу радять підготуватися. Катерина Шипко, СПЕЦКОР, 2+2.